Пройшла чергова сесія Луцької міської ради. На цей раз засідання вже вдруге розпочалось не з гімну України, а з молитви.
Але визволи нас від лукавого. Амінь.
І знов ініціатором виявився Роман Бондарук, депутат від фракції «Слуга народу». Також звернувся до колег поводити себе гідно і не перетворювати сесію міськради на сварку.
Є принципом конструктивної дискусії і важливою практикою в демократичному суспільстві.
Чи то молитва, чи останні обстріли, які показали, що війна не десь далеко, а вже тут, депутати попрацювали, можна сказати, плідно. На сесію було винесено близько ста п'ятдесяти питань. Обговорювали, звісно, питання компенсації пошкодженого зруйнованого майна лучан внаслідок обстрілу, що стався двадцять шостого серпня.
Для постраждалих жителів є три шляхи щодо того, яким чином відновити своє житло. Починаючи від, скажімо, розбитої шибки і закінчуючи більш серйозними пошкодженнями. Перший спосіб – це є державна програма єВідновлення, якщо люди бажають скористатися цією програмою. Другий варіант, яким чином можна отримати компенсацію від міського бюджету, це коли люди самостійно, наприклад, замінять вікно, візьмуть відповідні підтверджуючі документи, які будуть свідчити про проведення цієї операції, про придбання, про встановлення, і міська рада відшкодує їм з міського бюджету, з тих коштів, які вчора були виділені на засіданні виконавчого комітету, ці кошти. Третій варіант – це коли міська рада самостійно буде виконувати, буде наймати підрядників, буде виконувати ті чи інші роботи.
Вирішили, що крім коштів місцевого бюджету, будуть залучати кошти від міжнародних донорів та благодійників. Міський голова наголосив, що вже є досвід застосування всіх трьох варіантів компенсації після обстрілів села Прилуцьке і подякував всім, хто приймав участь в допомозі на цей раз.
Хочу подякувати всім людям, які відгукнулися в скрутну для нашої громади хвилину, допомогти людям, допомогти розібрати завали всіх, хто зібрався в, безпосередньо в дворі цих будинків. Окремо хочу подякувати і Де Ес Ен Ес, і поліції, Національній гвардії, які по сьогоднішній день охороняють будинок для того, щоб не було випадків мародерства.
У приватну власність земельну ділянку викупив благодійний фонд для будівництва спеціалізованого закладу для допомоги онкохворим дітям, яким вже прогнозують найстрашніше.
Дитячий паліативний центр, дитячий хоспіс – це те, що обов'язково має бути в Україні, це те, що ми хочемо втілити і зробити. І хочемо зробити це саме в Луцьку. Ми будемо відкриті до того, щоб зі всієї України сім'ї могли приїжджати саме до нас, точніше в Луцькому районі, це село Зміїнець, де ми придбали, дякувати Богу, земельну ділянку.
Дівчина поділилась власним досвідом боротьби за життя її брата та звернулась з проханням надати дозвіл на розроблення проектної документації для подальшого плану будівництва хоспісу, який буде будуватись виключно за кошти благодійників.
Хотів подякувати цій людині, яка вже півгодини розказує, що вона Хоче зробити. По одній простій причині. Вона бере на себе якусь відповідальність. Вона пройшла це, протоптала своїми ногами. А ми вже півгодини задаємо їй питання. Шановні колеги, попрошу вас підтримати цю молоду людину з її гарною ініціативою.
Рішення прийнято. Дякую.
Голосували депутати і про збільшення резервного фонду з трьохсот тисяч до п'яти мільйонів, і про перерозподіл цільових коштів. І знов повернулись до питання ремонту амбулаторії.
Чому ми не ремонтуємо е, дану амбулаторію? Чи ми просто при формуванні бюджету ховаємо туди кошти, щоб потім їх знімати?
На сьогоднішній день фінансовий стан наш такий, що ми повинні завершити ті ремонти, які ми розпочали. Це ремонт онкогематологічного відділення в перинатальному центрі, це ремонт операційних блоків в нашому, в нашій міській лікарні. І далі будемо рухатись до амбулаторії. Звичайно, що ми будемо її робити. Але зараз розпочати роботи – це підготовчі роботи. Ми розпочнемо підготовчі роботи і зайдемо в зиму.
Готуючись до опалювального сезону, голосували про зміни в програмах підтримки комунальних підприємств «Луцьктепло», «Луцькводоканал». Підтримали зміни до програм регулювання чисельності безпритульних тварин, а також за зміни фінансування стадіону «Авангард». Не залишились поза увагою питання доріг та тротуарів.
Для того, щоб люди, які користуються кріслами колісними, могли цими тротуарами користуватися. Я на одній з на в одному з попередніх виконав засідання виконавчих комітетів дав доручення департаменту житлово-комунального господарства. Зараз ця робота нами проводилася з дві тисячі двадцять другого року, облаштування понижень біля лікарень, в місцях найбільшого скупчення людей, які користуються кріслами колісними, але цю роботу треба продовжувати.
Кошти, які підуть на пониження тротуарів, перерозподілять з надлишкових надходжень. А от по питанням передачі, тобто приватизації нежитлових приміщень, депутати не зійшлись в думках.
Є об'єкти, е, коли вони потрапляють в приватні руки орендарю, який проводить е, ремонт і використовує його. Е, На сьогоднішній день міська рада не може собі виділити, дозволити е, проводити такі ремонтні роботи і потім здавати ці приміщення в оренду.
Поки що наша комунальна власність це вбиральня в центральній частині міста, які в нас, ще раз нагадаю, що працює одна побудована, все ж таки ми гроші на неї знайшли, що треба військову експлуатацію ввести. І разом з тим, якби я рахую, що все-таки ці вбиральні треба, щоб місто залишало в себе на балансі і його ремонтувало.
Отже, затоплена та занедбана вбиральня в Луцьку в приватні руки так і не перейде. А чи знайдуться гроші на це в міському бюджеті, поки питання риторичне. Та й чи на часі воно? Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.